А почнемо з важливого питання субсидій для українців. Від початку цього місяця субсидії призначають по-новому. Відтепер за це відповідають не лише ЦНАПи, а й Пенсійний фонд України.
Крім того, у Мінсоцполітики відкрили доступ до єдиного державного реєстру. Це означає, що кожен із нас може зайти на сайт, ввести свою поштову скриньку і дізнатись, чи призначили їм субсидію та який її розмір за опалювальний та неопалювальний сезони. Більше про це поговоримо з Віталієм Музиченком, заступником міністра соціальної політики. Доброго дня, пане Віталію.
Вітаємо, пане Віталію.
Розкажіть, будь ласка, про цьогорічні нарахування субсидій, скільки українців їх будуть отримувати, який механізм виплати і скільки людей можуть залишитись за межами цієї важливої ініціативи.
Дякую за запитання. Знаєте, я почав би взагалі із ситуації, яка в нас склалася ще починаючи з завершення минулого опалювального періоду, тому що цей рік у нас особливий. Війна все-таки вносить корективи у всі аспекти життя, в тому числі і при наданні житлових субсидій. Тому, власне, цього року в нас передбачено те, що всі ті громадяни, ті домогосподарства, які отримували субсидію в минулому опалювальному періоді, тобто станом на квітень 2022 року, їм призначення житлових субсидій відбулося в автоматичному режимі, без необхідності відвідування будь-яких органів, тобто соцзахисти самостійно оновили інформацію, призначили субсидії, продовжують нарахування. І дійсно в цьому опалювальному періоді в нас відбуваються певні зміни в системі адміністрування. Власне, ми говоримо про те, що критерії і умови надання житлових субсидій не змінилися, змінюється адміністратор системи. Якщо раніше це були місцеві органи соціального захисту населення, то зараз декілька етапів ці функції набувають пенсійний фонд. Але для людей я хочу абсолютно звернути увагу про те, що точки звернення за можливістю отримання субсидій, вони тільки розширюються. Якщо раніше людина могла звернутися щодо оформлення житлової субсидії через центр надання адміністративних послуг, територіальну громаду, поштою, дією або іншим способом, то з 1 грудня до цієї лінійки звернень може долучатися також сервісні центри пенсійного фонду, що спрощує доступ людей до можливості оформлення житлових субсидій. І от, власне, починаючи з грудня, вже органи пенсійного фонду і забезпечують адміністрування, нарахування і виплат житлових субсидій. Власне, ми орієнтуємося на те, що в цьому опалювальному періоду за рахунок того, що тарифна політика у нас залишається стабільною, тобто немає різких збільшень там цін чи тарифів на природний газ, тепло, воду, електрику і так далі, чисельність одержувачів субсидій буде в межах минулого року, тобто ми орієнтуємося десь на 2,5 мільйони домогосподарств.
При цьому є фактор, який говорить про те, що частина людей все-таки отримує доходи менші, ніж в минулому році. І за рахунок цього ми очікуємо, що, власне, отримавши перші платіжки вже за листопад місяць, ми очікуємо збільшення людей, які будуть звертатись за отриманням субсидій. Власне, на кінець цього року ми орієнтуємося десь на 2,7 мільйона домогосподарств. Тобто ми орієнтуємося, що десь близько 200 тисяч домогосподарств можуть додатково звернутися за отриманням житлових субсидій.
Але всі ми розуміємо, що в країні непрості часи, війна, навантаження на бюджет. Тут на допомогу приходить допомога Європейського Союзу. ЄС виділяє 18 мільярдів євро на наступний рік на соціальну сферу. А скільки надійшло цього року коштів з підтримки з Європейського Союзу? Як вони розподілялись, можна сказати?
Знаєте, я б не виокремлював би зараз конкретного міжнародного донора. Насправді ми отримуємо достатньо серйозну фінансову підтримку не тільки від країн ЄС, але й від Сполучених Штатів Америки і інших країн. Дійсно, нам було б дуже важко профінансувати свої соціальні видатки, не маючи такої підтримки. Ні для кого не секрет про те, що державний бюджет наповнюється не в тих межах, які був запроєктований, і на сьогоднішній день це мільярди і мільярди гривень. Звичайно, в пріоритетному порядку підтримка така фінансується для виплат внутрішньо переміщеним особам, житлових субсидій, а також окремих видів соціальної допомоги, такі як малозабезпеченим сім'ям, виплати для осіб з інвалідністю, дітей з інвалідністю і так далі. Це реально мільярди гривень, які допомагають нам міжнародні партнери, в тому числі і Сполучені Штати Америки, і інші міжнародні донори, а також країни Європи, для проведення відповідного фінансування. І на сьогоднішній день ми можемо констатувати, що дійсно трапляються випадки, коли можуть бути затримки на декілька днів по фінансуванню, але певних якихось ситуацій, які б говорили про те, що держава не виконує свої зобов'язання перед громадянами, особливо найнезахищеніших категорій, такого в нас немає.
А яка кількість на сьогоднішній день в Україні пенсіонерів? Ми знаємо, що з початку війни мільйони українців були змушені покинути свої домівки, багато людей виїхали за межі кордону, за межі країни, за кордон. Яка кількість пенсіонерів залишилася? Скільки їх сьогодні в країні? І скільки з них втратили можливість отримувати пенсії, тому що, ну, наприклад, змінили місце проживання і не можуть там переоформити документи? Чи такої проблеми немає? Розкажіть про цей бік.
На сьогоднішній день проблем із виплатою пенсій в принципі немає, і громадянин, який залишився проживати на тимчасово окупованій території або виїхав за кордон, продовжує отримувати свої пенсійне забезпечення. Пенсійний фонд щомісячно проводить нарахування і виплати таких пенсій. Єдиний момент, на який би я хотів звернути увагу, це те, що частина пенсіонерів отримує відповідні кошти або отримувала через Укрпошту, тобто на поштових відділеннях, або до них приходив поштальйон додому.
Це невелика частина одержувачів, там менше десь приблизно 25% від загальної чисельності, але тим не менше, там, де люди отримують свої виплати на банківські рахунки, там виглядає все простіше. Ми, як держава, перераховуємо щомісячно відповідно пенсію або соціальну допомогу на ці банківські рахунки, і людина має до них доступ в будь-якій точці світу. Тобто, маючи картку, відповідно, вона може на це розраховувати. Звичайно, пошта або поштальйон в країни Європи там, чи в інші країни, куди перемістилася людина, проводити виплати не може. І отут уже питання в тому, що людина для доступу до своїх коштів, до своїх виплат має змінити вид виплати або систему виплати. Вона може дистанційно відкрити банківський рахунок, або якщо в неї вже є відкритий банківський рахунок, є можливість, в тому числі дистанційним способом через електронний кабінет пенсійного фонду подати змінені реквізити для виплати. Відповідно, людина переведуть її виплату із пошти на виплату через банківські відділення. Також людина має можливість перевести з одного відділення пошти на інше свою виплату шляхом телефонування на відповідну гарячу лінію Укрпошти. Це також можна зробити в дистанційному форматі. Тому, власне, питання в тому, що люди переміщуються за кордон, це не позбавляє і не змушує їх змінювати алгоритм отримання відповідно пенсійного забезпечення.
А от ви згадали про поштальйонів, а не думали, що от з початку війни показав механізм, що потрібно, можливо, скасовувати ось цю посаду поштальйонів і якось модернізувати ось саме видачу цих пенсій?
Знаєте, людина в нас самостійно обирає спосіб виплати, і вона обере те, що зручно їй. Звичайно, в великій кількості населених пунктів просто немає банківської інфраструктури. Ми працюємо над тим, щоб, ви знаєте, такий принцип, що зараз можна отримати відповідні кошти не тільки в банках або в банкоматах, але й в точках обслуговування людей, таких як в магазинах, в системі там АТБ, інших і так далі. При розрахунку карткою можна отримати відповідно готівкові кошти із свого рахунку. Але в будь-якому випадку право вибору, яким способом отримувати свої кошти, залишається в нас за одержувачем. І якщо людина вважає, що їй зручно отримувати це в поштовому відділенні або їй має принести це поштальйон, вона має на це право.
Виходить, справді через магазин можна отримати зараз пенсію? Піти, наприклад, в супермаркет за продуктами?
Будь-які кошти, які ви маєте на власному рахунку, і ви можете в магазині, в якому обслуговуєте, здійснюючи покупку, замовити до 6 тисяч гривень одноразову виплату коштів, і це відбувається без комісії.
Абсолютно, це сервіс, який от, власне, набув поширення і розвивається от якраз в період війни.
Я думаю, для моєї бабусі це буде сюрпризом.
Ну, от я думаю,
Вона
що багато хто з українців помічали, що на касах деяких супермаркетів є оголошення, що на цій касі можна зняти готівку з власної картки, і це стосується, да, і це стосується навіть пенсійних грошей.
Але ж ніхто не думав, що це пенсія. Да.
А все ж таки, яка кількість пенсіонерів залишилась на території України з початку війни? Чи є така статистика, скільки саме пенсіонерів виїхали за межі країни?
Ну, на жаль, я не можу сказати таку цифру, от конкретно, щоб ми говорили. Я можу сказати, що близько 11 мільйонів осіб у нас отримують пенсійне забезпечення по різних видах. Пенсіонери також можуть бути різні і за віком, і по інвалідності, і за вислугою років. І ми не обліковуємо зараз і не враховуємо фактор того, людина знаходиться в Україні чи вона за кордоном. На отримання пенсії це жодним чином не впливає.
А якщо ми вже завели мову про пенсіонерів і людей, які виїхали за кордон, що це за ініціатива «Донат на пенсію»? Можете роз'яснити, коли вона запрацює?
Ну, вона вже, в принципі, запрацювала. Зараз здійснюється імплементація. Взагалі це передбачає те, що будь-яка особа має право, має можливість зробити певний внесок на адресу конкретного пенсіонера. Тобто, роблячи внесок в пенсійний фонд, ці кошти гарантовано потраплять на рахунок і в розмір виплати тієї особи, на адресу якої зроблено відповідну виплату. Це дає можливість хоча б частково вживати заходів для того, щоб збільшувати розміри пенсійного забезпечення, а також залучати додаткові кошти в систему пенсійного фонду.
А як це впливає на оподаткування цих грошей? Чи скасовується оподаткування для тих, хто донатить ці гроші? І ну, як взагалі ці гроші потрапляють потім в систему? Тому що ну, це ж цілеспрямоване фінансування на соціальні виплати. Як рухаються ці гроші?
Дивіться, кошти, які вносяться фізичною особою, вони вже в неї на рахунку або в руках. Тобто це кошти після сплати податків. Допустимо, людина отримала там 20 тисяч гривень заробітну плату. Зрозуміло, що з цієї заробітної плати в неї утримали податки, стандартні або єдиний соціальний внесок, плюс ПДФО, плюс військовий збір, як комплекс податків. І далі вона вже має право ці кошти використовувати на власний розсуд. От один із варіантів, який ми їй даємо, це можливість робити такий внесок. Для цього, звичайно, потрібно звернутися до пенсійного фонду. Наразі доопрацьовується електронна система, яка даватиме можливість це робити дистанційно. І, відповідно, людина вказує на адресу, скажімо, на дані якої людини вона робить цей внесок. І вони автоматично цілеспрямовано йдуть для виплати цій людині. Тому тут І те є такий фактор і благодійності, і волонтерства, і підтримання конкретного пенсіонера для того, щоб ця людина отримала більші кошти.
Дякуємо вам.
Друзі, дуже важлива ініціатива, тому давайте долучатись, давайте підтримувати наших пенсіонерів.
Це так само, як ми пам'ятаємо, в супермаркеті можна розрахувати за пенсіонера, якщо ви бачите там в нього продукти і складна ситуація, там старенька людина, так і підтримати так пенсіонерів.
Дякуємо вам дуже. Ну, це власна ініціатива, а це, да, це системний проєкт.
Дякуємо. Віталій Музиченко, заступник міністра соціальної політики, був гостем марафону «Єдині новини». Дякую.